Сьогодні твоя енергія на максимумі, ідеальний час для нових починань, навіть якщо вони здаються трохи ризикованими. Можливе приємне знайомство або несподіваний комплімент. День сприяє романтиці й творчості. Сьогодні твоя комунікабельність стане суперзброєю. Ідеальний день для перемовин, презентацій чи знайомств. Ти можеш відчути бажання усамітнитися, і це нормально. Внутрішній голос сьогодні мудріший, ніж зазвичай. Час нагадати світу, хто ти є. День сприяє публічності, самовираженню та визнанню. День сприятливий для навчання, аналітики і наведення порядку. Твої ідеї будуть помічені. Хтось може шукати твоєї підтримки або поради. Не відмовляй, допомога повернеться сторицею. Інтуїція сьогодні на піку, особливо в особистих справах. Довіряй їй більше, ніж логіці. Тобі захочеться пригод. Не стримуйся, нові враження зарядять надовго. Сфокусуйся на практичних речах. Навіть невеликі досягнення принесуть відчуття контролю. Сьогодні ти – джерело ідей. Не ховай їх. Світ потребує твоєї унікальності. Час емоційного відновлення. Слухай музику, медитуй, будь серед природи.